Пожежа на Донеччині. У Горлівці горів дев'ятиповерховий житловий будинок. Вогонь по балконах розповсюджувався з 5 до 9 поверху. Повідомлення про пожежу до Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло об 11:12. Ліквідувати її вдалося вже через годину. Загиблих та постраждалих немає. Наразі рятувальники з'ясовують причини займання. Урок на все життя. У Димитровому затримано двох школярів при спробі угнати скутер. Про це повідомляє ГУМВС України в Донецькій області. Очевидцем події став сам власник транспортного засобу, коли пізно вночі вийшов на балкон. Чоловік одразу викликав міліцію та кинувся наздоганяти викрадачів. Одного з них власник двоколісного транспорту зупинив в 100 метрах від будинку. Другого зловмисника затримали працівники карного розшуку, які прибули за викликом. Затриманими виявилися школярі із Слов'янська. За словами правоохоронців, раніше проблем із законом хлопці не мали. Старшому учаснику кримінальної пригоди 15 років. Відносно нього відкрито кримінальне провадження за статтею «Крадіжка». Другий на момент скоєння злочину не досяг навіть і 14 років, віку, з якого настає кримінальна відповідальність. Тому до нього будуть застосовані встановлені законом заходи виховного характеру. Незаконне втручання в підприємницьку діяльність з боку працівників міліції виявлено у Кіровському. За безпідставну перевірку приватної фірми до дисциплінарної відповідальності притягнуто старшого лейтенанта та майора міліції. Під час слідства встановлено, що співробітники міськвідділу міліції безпідставно проводили перевірку приватного підприємства, що займається продажем піротехнічних виробів. Крім того, правоохоронці незаконно вилучили майно фірми. Сьогодні його повернуто власнику підприємства. Останні приготування до Дня Незалежності України. Аби переконатися, що все йде за планом, прем'єр-міністр України Микола Азаров провів засідання оргкомітету з підготовки та відзначення 22-ї річниці. Під час наради глава уряду констатував, що усі заходи вже профінансовані. Річницю незалежності України необхідно відзначити на гідному рівні. На цьому наголосив прем'єр-міністр Микола Азаров під час засідання оргкомітету з підготовки та відзначення заходу. Наразі очільник уряду дав доручення київській владі прикрасити столицю до свята та іншим установам готуватися до річниці як належить.
Вы все это знаете, и мы обычно так и готовимся, но я нагадаю вам, что желательно, так сказать, в усиленном режиме такую работу провести.
Першим з доповіді щодо підготовки до свята виступив заступник міністра освіти і науки України Борис Жебровський. Він доповів, що міністерство звернулося до рад студентського самоврядування з ініціативою провести акцію «Поздоров друзів» через інтернет.
Діти <clears throat> більшість інформації отримують з інтернету. Для них це дуже просто, вони спілкуються. Ми звернулися до Ради учнівського самоврядування, і шкільного, і учнівського, і ПТУ, і вузів. А така акція. Ну, «Поздоров друзів». 24 числа «Поздоров друзів», передай їм. Я думаю, що це буде цікаво і, ну, ми якось теж підключимося.
До того ж, спеціалісти запевняють, що під час свята нудьгувати нікому не доведеться. 24 серпня будуть проведені перші всеукраїнські сімейні спортивні ігри та фінали з футболу, стрітболу та інших ігрових видів спорту.
Главное, на Крещатике мы в течение 2 часов проведем впервые первые всеукраинские семейные игры. Это формат «Мама, папа, я. Спортивная семья», что мы проводим каждый год, но в этом году сделаем очень ярко, с хорошим ярким оборудованием. Также в эти дни проведем финалы всеукраинских состязаний среди дворовых футбольных команд, такие же по стритболу. И сделаем такие адреналиновые игры, популярные сегодня среди молодых и подростков, воркаут, если знаете, турники и параллельные брусья. Это всегда вызывает интерес.
У зв'язку з тим, що основні заходи до Дня Незалежності України проходитимуть у столиці, тож до цієї дати у Києві відкриють три нових парки. Олександр Овчаренко, Регіональна служба новин. У Донецьку з'явилося дерево бажань. Встановили його у Калінінському районі на вході до парку 30-річчя перемоги з боку набережної. Поки незвична скульптура стоїть у поліетилені, а ось біля входу з верхньої частини розмістили також незвичну споруду, яка має назву «Прогулянка під зірками». Наразі тут тривають останні приготування до відкриття парку, яке заплановано на 23 серпня. Вже облаштовані пішохідні доріжки, закінчили монтаж лавочок, встановили урни та паркові ліхтарі. Зараз роботи киплять біля Палацу дитячої та юнацької творчості. Фасад будівлі продовжують оновлювати, а на майдані перед ним будівельники займаються облаштуванням нового фонтану. Також до 23 серпня робочим належить змонтувати баскетбольні та дитячі майданчики. За останніми підрахунками на реконструкцію і будівництво парку було виділено 6 мільйонів гривень. 13 серпня світ відзначає Міжнародний день шульги. Започатковано його було в 1992 році за ініціативи британського клубу. Сьогодні ж, за неофіційними даними, в світі живуть понад півмільярда ліворуких людей. З деякими з них з нагоди свята вдалося поспілкуватися і нашим кореспондентам.
Ліворукість – це особливість не лише тіла людини, а й передусім мозку, адже саме його роботою зумовлене те, стане людина шульгою чи ні. Якщо у праворуких людей головною є ліва раціональна аналітична півкуля, то у шульг це права півкуля, яка відповідає за творчість та образне мислення. При цьому, на відміну від звичайних людей, мозок кожної ліворукої людини по-своєму унікальний.
Еще заметили, что у правши более жестко связь между отделами головного мозга, у левш, и это способствует более стандартному мышлению. Вот. Ну и там существуют такие определенные, ну, ограничения. У левши более слабая связь между отделами головного мозга, и это способствует более образному, творческому, нестандартному мышлению.
В повному обсязі використовує свій творчий потенціал студентка Анастасія з Донецька. Вже кілька років дівчина займається створенням прикрас, а також вишиває нитками та бісером. За її словами, жодних незручностей під час користування речами для праворуких людей вона не відчуває. При цьому питання щодо переучування в її родині жодного разу не поставало.
Нет, никогда не поднимался. У меня мама левша изначально пошла, и ее переучили в ее советское время, и меня уже переучивать не захотели. То есть она увидела, что я рисую, пишу, то есть что больше активна левая рука, ее это не волновало. Ну, в школе моя классная руководительница тоже не старалась переучить, а вот в параллельном классе как раз переучивали еще на то время.
За підрахунками фахівців, шульги складають від 10 до 14% загального населення планети. Є вони і серед співробітників Донецької обласної державної телерадіокомпанії. Знайти ліворукого оператора нам, на жаль, не вдалося. Втім, маємо двох відеоінженерів, яким фізіологічні особливості аж ніяк не заважають вправно виконувати свою роботу. Марія Полиновська – одна з них. Майже весь свій робочий день вона проводить за комп'ютером. При цьому мишею користується правою рукою. Незручностей від цього також не відчуває, адже привчила себе так працювати з самого початку.
С самого начала все мышки были правые. Если были мышки для левш, то можно было потом переучиться. Но так как с самого начала она была для правши, я правой пришлось работать.
При цьому деякі речі шульзі доводиться робити правою рукою і у побуті. Зокрема, користуватися консервним ножем, який під час відкривання склянок лівою рукою просто зминає кришку. Виникали невеличкі незручності ще й в школі.
Очень трудно писать, когда рядом человек сидит, потому что обычно даже в школе это не рассчитывали, нас садили, меня левым боком, а ее правым боком, и мы так не могли писать одновременно. Приходилось приучаться вот так писать.
Втім, фахівці наголошують, в жодному разі не можна перевчати дитину, яка почала їсти або писати лівою рукою. Саме така практика була поширена в навчальних закладах країни за часів Радянського Союзу.
Лучше не переучивать детей, потому что дети, переученные левши, чаще страдают неврозами, у них более рассеянное внимание, потому что им приходится ну, как бы заново ориентироваться, какой рукой. Вот. И я знаю, что в пилоты не берут переученных левшей, потому что им сложнее ориентироваться в пространстве.
Ну и вообще это стресс, да. В физиологии заложено так, а их переучают по-другому.
Крім того, при здійсненні неприродних для них рухів шульги отримують не лише нервовий, а й м'язовий стрес. Через це, згідно з дослідженнями, вони частіше отримують травми на виробництві, де використовується обладнання, призначене для праворуких людей. На жаль, в найближчому майбутньому ситуація навряд чи зміниться, адже навіть звичайні побутові товари для шульг наразі можна знайти лише в інтернеті. Гліб Шимовнів, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Чи вдасться залити фундамент Кальміус-арени до зими? Сьогодні цим питанням переймаються не лише забудовники, а й місцева влада. Мовляв, питання підготовки до Євробаскету 2015 під особистим контролем президента. Тож і часу на найменше зволікання немає.
Трохи понудьгували під парканом в очікуванні дива, і ось ми на території майбутньої Кальміус-арени. Тут ще досі копають і не дуже раді десанту представників ЗМІ. Мовляв, без замовника розмови не вийде. Про причини занепокоєння підрядників дізналися пізніше.
В связи с тем, что сегодня уже середина августа, мы просто заострили вопрос для подрядчика, чтобы обратили внимание на те сроки, которые необходимы, потому что сроки связаны с большим количеством укладки бетона и необходимо потом дополнительные очень серьезные усилия.
Підрядники ж виправдовуються геологією майданчика. А тут не лише суглинковий ґрунт, а й вологі відкладення мулу та ще й подекуди просто скеля. Власне, тому Кальміус-арену поставлять на палі чи то пак сваї, а на них по всій площі заллють плиту 60 сантиметрів завтовшки. Але ж поряд із річками так завжди буває. Отже, питання насправді в грошах. І очільник області пообіцяв проблему врегулювати.
Надо ускорить процесс подписания договора для начала финансирования этого проекта, кредитования.
Натомість основна схема фінансування наступна. 25% дає приватний капітал, решта – державний кредит, який інвестор має погасити до 2020 року. Відсотки ж сплачує держава.
Евробаскет европейский, он в Европе по популярности, да, занимает второе место такой чемпионат и пятое место в мире. Поэтому можно говорить о том, что это событие сравнимо с Евро-2012 вот в части экономической доходности.
Невдовзі на засіданні організаційного комітету ми дізналися, що держава виділяє кожному приймаючому місту не більше як по 200 мільйонів гривень. У нас же Донецьк прийматиме півфінали та фінали Євробаскету, а за Макіївкою закріплене облаштування тренувальної баскетбольної бази. І місто-супутник тут у питанні пріоритетності все-таки програє. А ось і вона, майбутня база на території Донбаської академії будівництва та архітектури. Тут поки що пустир, Де місцеві мешканці копають хрін для консервування огірків. Про майбутнє будівництво тут майже не поінформовані.
Не объявляли, говорят, какие-то спортивные комплексы, ну такой слух ходит.
Що ж, організатори обіцяють змінити ситуацію. У задіяних містах зведуть 70 баскетбольних майданчиків, проведуть шкільну баскетбольну лігу та численні промоакції. Ще й підключать волонтерів. Їх у Донбаському резерві понад 3 тисячі. Сергій Молотков, Олександр Олещенко, Регіональна служба новин.
Українські шаблістки стали дворазовими чемпіонками світу. Перемогу наша збірна виборола в останній день змагань на чемпіонаті світу з фехтування, що проходив у Будапешті. У складі команди виступали Ольга Харлан, Галина Пундик, Аліна Комащук і Олена Вороніна. У фіналі українки одним уколом подолали чинних чемпіонок росіянок з рахунком 45-44. Переможну точку поставила Ольга Харлан. Нагадаємо, раніше українки були першими у 2009 році в Анталії. Відзначилися українці і на другому кубку світу з плавання, що проходив у Берліні. Українська плавчиня Дарина Зевіна встановила новий рекорд Європи. Про це повідомляє Федерація плавання України. Вона фінішувала першою на дистанції 200 метрів на спині за 2 хвилини. Українка обійшла на секунду учасницю Олімпійських ігор австралійку Белінду Хокінг. Олю, давай! Донечанка Ольга Саладуха змогла подолати у потрійному стрибку 14 метрів 69 сантиметрів. І це кращий результат кваліфікації чемпіонату світу з легкої атлетики у Москві. Своїх найсильніших суперниць колумбійку та ізраїльтянку Ольга випередила на 11 та 23 сантиметри відповідно. Остаточна розв'язка чекає на донецьку спортсменку у фіналі 15 серпня. До речі, українка увійшла до топ-10 найгарніших учасниць світової легкоатлетичної першості. Одразу після випуску новин дивіться програму «Сьогодні в студії». Цього разу спеціалісти обговорюватимуть реалізацію програми «Доступне житло», яка впроваджується у рамках виконання соціальних ініціатив президента України. Серед гостей програми заступник голови Донецької облдержадміністрації Олександр Фоменко. Ви теж маєте можливість долучитися до розмови, зателефонувавши за номером 312 50 80. Я ж з вами прощаюся, на все добре і залишайтеся з нами.